Вітаю вас на каналі, любі мої друзі, дорогі підписники. Останнім часом дуже посилились обстріли. Давайте подивимось, які цілі ставить для себе Росія і коли ми відчуємо полегшення. Є в мене ще одне питання, якщо не забуду, відкрию карти в кінці. Чому Росія посилила обстріли? Вісімка мечів. Основна карта. І додаткові королева монет, і двійка жезлів. Головна ціль, щоб люди мирні, в даному випадку по шістці кубків, почувалися незахищеними, не розуміли, що відбувається, і не бачили виходу. І це не просто кровожерливість, це такий чіткий розрахунок, прагматичний. Вони не можуть зрушити з місця, в них немає перемог на фронті, вони сподіваються, що їм це допоможе. Яким чином? Це продовження роботи, початої ще раніше, всередині України. Знов-таки, цілеспрямовано все це робиться. Вони розуміють, що оця така згуртованість українців є для них проблемою. Хочуть загострення ситуації, хочуть конфлікту всередині країни. Страхів, сумнівів, безпомічності, відчуття такого, знаєте, що покинули, нікому не потрібен, ти сам страждаєш, немає ніякої підтримки, нерозуміння, що буде далі, страшні ночі оці безкінечні. І бачення виходу лише в тому, щоб покинути Україну, виїхати. Внутрішній роздор, зруйнувати оцю злагоду, коли один одного підтримує, і завдяки цьому і виграється все. Бачите? Що із задуманого їм вдається і що не вдається.
Ну, що вдається? Карти досить сильні, їм вони справді досягають наразі своїх цілей, б'ють по мирним, власне, по всій Україні вже, десятка кубків якраз можна на це вказувати. І вони радіють насправді. Колись я навіть натрапила на інформацію, що вони в прямому ефірі, як шоу, знаєте, на, спостерігають, як палають будинки в Україні житлові. І радіють відверто з цього. Ну, це дикі люди. Згадайте ті історії тисячолітньої давнини, коли величезні збориська збиралися подивитися, як спалюють людей або як скормлюють тих самих християн диким звірам. Ну, Росія не зрушила у своєму емоційному і інтелектуальному розвитку, до цивілізації залишилась там. І отже, ми бачимо, це справді доставляє їм таку істинну насолоду, можна сказати навіть. Що їм не вдається? П'ятірка мечів, десятка жезлів і дев'ятка монет. Зараз вони втрачають всі можливі позиції, все йде до завершення. Навіть по картах верхніх ви можете побачити по квінту карта світ. І вони планували цю історію у двох напрямках. Одна – це така помста, те, що я говорила, їм це просто задоволення доставляє. Дев'ятка монет вказує на такий прагматичний розрахунок. Вони теж не можуть тут нічого досягти. Вони б'ють по цінним для українців об'єктам, але ситуацію переломити не можуть. І тут ще є якийсь таємний розрахунок, можливо, якась змова навіть. І вони мали показати свою, можливо, силу навіть, знаєте. Давайте візьмемо так. Найголовніше, що їм вдається зараз і що їм не вдається зараз. Закохані – це такий аркан, який показує на внутрішню таку гармонію, знаєте, коли вдається домовитись з самим собою. От їм справді доставляє просто тупо радість, задоволення, ці обстріли. Коли просто українці знімають відео про обстріли, викладають в інтернет, ви просто подивіться на ті коменти. Ця карта вказує також на домовленості, які я вже згадувала до цього, тобто це підтвердження. Тобто їм, скоріше за все, даний якийсь час певний, за який вони мають показати, на що вони взагалі здатні. І їм не вдається серйозно змінити ситуацію безпекову і стійкість України. Тут у нас була десятка жезлів, це теж про це, а зараз вийшов імператор, старший аркан. І, власне, двійка монет, карта втримання ситуації.
Україна не залишається без допомоги. Хоча, ось бачите, затримки з допомоги. Можливо, до речі, це і була оця історія з затримкою допомоги, саме дати час їм показати, проявити себе, поки в України затримка із озброєнням. І ось справді, бачите, важко, от справді це стало дуже важким для України втриматись в умовах обмеження допомоги. І якщо вже ці карти вийшли в нас тут, то це значить, що справді була домовленість у цих двох. Я думаю, тут мова, знаєте, про кого йде. Ну, далі, бачите, розчарування в них. Не отримають вони те, що хотіли, і дурень, початок нового, нові домовленості. Безпекова карта теж така, що наш, наш дім буде краще захищений. Повернеться ситуація в інший бік. Щось відбувається, що зовсім змінить розстановку сил. Ми ще побачимо справедливість. Ось ця карта теж про це. Давайте ще подивимось, любі мої, скільки буде оце загострення тривати. До речі, подивіться розклад на літо, подивіться розклад на липень був недавно. Давайте зараз глянемо саме тему оцих масованих атак. Розвиток. Липень, серпень і ще більш віддалені історії. Новини, які ми отримали, які дають надію, але це таке, знаєте, ілюзорніше очікування. Більш, скажімо, сподіваємось, ніж отримаємо від світу, скажімо так, від тих, хто називається нашими партнерами. Ще й диявол на дні. Це я просто взяла карту, чи це стосується цієї американської допомоги. Ну, бачите, що так. Вісімка мечів, яку ми вже бачили, і двійка жезлів, двійка пентаклів. Теж ми бачили ці дві карти. Зараз немає розуміння повного, як це буде рухатись далі. Головне втримати цей баланс. На даний момент ситуація виглядає так, без особливих змін, скажімо так, на зараз. Ну, ви бачите. На даний момент ще така історія тут на наших очах, скажімо так, відбувається прямо зараз. Що ці обіцянки цього короля, якийсь, який такий, знаєте, нестійкий емоційно, але сидить на ресурсах і може кожен день змінюватись його настрій. Він сам відмовляється від своїх слів. Через це таке нерозуміння взагалі ситуації, що далі. І начебто по вісімці кубків є рух до чогось кращого, скажімо так, але абсолютно незрозумілі перспективи.
Добре, це те, що зараз. Розвиток подій. Зараз десятка кубків, ми цю карту бачили, це про мирне населення, про міста наші. Можу сказати, що обстріли в липні будуть продовжуватись. Порада для українців. Дуже цікаво, старший аркан закохані. Ця карта балансу, єдності, такої цілісності, навіть, знаєте, це правильне буде слово. Надзвичайно важливо, тому що вийшов старший аркан, не знаходитись в ілюзії, що когось це обмине. Там, де спокійно сьогодні, завтра може прилетіти. І знайдіть укриття, де ви зможете бути в безпеці. І не ігноруйте такі можливості. Бачите? Потурбуйтеся про свою сім'ю, про своїх дітей. Будь ласка, бережіть себе, а ми рухаємося до серпня. Паж монет. Буде щось нове, що сконцентрує на собі всю нашу увагу. Це або нові якісь можливості, або нові поставки, можливо. По-перше, будуть і обстріли, будуть і втрати. Тому потрібно потурбуватись про свою безпеку, безпеку своїх близьких знов-таки. Ну, це я брала карту Рицарь монет, чи будуть продовжуватись обстріли? Так, будуть. Але будуть зміни. Причому ці зміни позитивні, такі, знаєте, навіть довгострокові. Вони тільки починаються, скажімо так. І там ще багато роботи, багато зусиль треба туди докласти. Але що цікаво, за шісткою жезлів це така спільна робота, об'єднані зусилля. Схоже, саме сюди буде направлена вся увага в серпні. Там буде якась динаміка. Чого вона буде стосуватись? От, е, спільні зусилля значно посилять Україну. Просто буде якийсь поштовх такий, знаєте, прорив, я б сказала. Ну, ну, ось бачите, Україна відчує себе значно активнішою, значно сильнішою, вона буде більш самостійною навіть у прийнятті своїх рішень, у діяльності. І, скоріше за все, вся ця історія піде з боку політичних якихось аспектів. Що далі? Підвішений. Імператриця вивалилась. Ну, як ви знаєте, це сповільнення, заторможення, зупинка і ще жертовність. З імператрицею може не бути ніякої динаміки.
Тут мова про стабілізацію ситуації. Будуть знайдені абсолютно нові рішення, які дадуть змогу посилити оборону. Люди будуть почуватися в більшій безпеці. Це однозначно. Ну, ось бачите, знов тут четвертий сад був, а тут четвірка монет. Це теж про стабільність, здатність утримати те, що маєш. І ще ці карти можуть показувати, що не варто розслаблятись, тому що по великих містах можуть продовжувати, і ось на дні башта, можуть продовжувати наносити удари. І руйнування можуть бути, і такі, і втрати. Але загалом ситуація покращується. Не пам'ятаю, чи я робила розклад на серпень. Можливо, зроблю найближчим часом, якщо немає на каналі. І нарешті те питання, яке я вам обіцяла, відкрити карти в кінці. Останнім часом дуже багато бачу коментарів після масованих обстрілів на кшталт: ну ось і ви вже так пожили, як ми, а то нам весь час погано, а вам тільки зараз погано і так далі. Я навіть кілька разів не втримувалась і писала коментарі свої, але зараз хочу подивитися глибше, що скажуть карти, тому що розум може говорити одне, а поле, наша підсвідомість знає зовсім інше. І перше питання. Колісниця випала, побачимо, до чого це. Хто, власне, ці люди, які пишуть такі відгуки, що дуже нагадують росіянські, які там, я казала, спостерігають у своїх телеекранах за смертями українців? Глянемо. Більшість із цих людей, хто пише такі коментарі, хто вони? Це справді про злорадство, про мстивість, про людей, які взагалі не думають, що вони говорять. Знаєте, так прийшла думка і сказав. Я часом думаю, що це боти або просто якісь хворі пишуть. Давайте глянемо характеристику цих людей. Що це за люди? В більшості своїй, зрозуміло, що там є різні історії. По-перше, ця карта резонує з тим, що я собі думаю про таких людей. Це можуть бути такі собі агенти, які просто розносять інформацію. Їм сказали, що говорити, і вони говорять. За цією картою може ще приховуватись і дезінформація, і обман, і маніпуляція з метою нанести такі болісні удари. Інформаційні, до речі, по рицарю мечів.
Це можуть бути люди навіть і не з Росії, а такі співчуваючі, знаєте, або такі, що кажуть, моя хата з краю, от у мене тут нормально, я сижу, все інше мене не цікавить. От, до речі, Паж Кубків теж вказує на такого персонажа, який дуже сконцентрований на власних почуттях. Бачите, багато туману, обману. Паж мечів. Це теж такі болісні уколи, знаєте, от я візьму штрик, ну хай тобі болить. Інформ... Через інформацію. Атака. Це частина війни, частина плану військового, який розрахований, бачите, на такі рани, які наносяться продумано, планово, цілеспрямовано. Ну, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, любі мої, не забувайте про лайки, коментарі. Мирного всім неба. До зустрічі!